Е, Хто не знає, вона хто Олеся, хто не знає, вона поїхала е, в експедицію на тридцяту українську антаркти... в тридцяту українську антарктичну експедицію. Вони вже на станції «Академік Вернадський» спостерігають за пінгвінами. З одного боку заздрю, з іншого боку не дуже. Там холодно, от там відверто холодно. Але сьогодні я вийшов на вулицю і зрозумів, в принципі, і тут не надто краща погода.
Всі зайняті, всі поспішають. Але наукові дослідження розпочалися ще на шляху до Вернадського, тому що ноосфера – це не просто судно, це наукове судно. Відтак були розпочаті е, спільний проект із британцями, із е, опускання в море, скидування в море аргобуїв спеціальних, які досліджуватимуть температуру і склад води. В приантарктичних водах їх уже кілька спустили. Ну а е, я нагадаю, що е, тридцята ювілейна українська антарктична експедиція складається із тринадцяти осіб, і у відсотковому складі тут зараз найбільше жінок-учасниць.